Вражає, правда, як вона легко монтується. Тобто швидко, плюс швидкість монтажу. Далі просто щебнем приїду, тачку візьму, висиплю, розгорну його і все, і воно буде ідеально тут. Монтаж, дивимося монтаж, швидкий, легкий, простий. Ну, одною рукою, блін, незручно. Треба двома. Опа. Тут вставили, тут вставили, тут вставили. Все, ногою тромбанули, все. Прекрасно. Воно встало. Воно стало в свої місця. Вон, бачите, на краю погано вирівняв, і вона грає, тому що я, мій косяк, не погано вирівняв. Погано вирівняв, і тепер вона там грає. Ну нічого, воно засипеться потім щебнем, воно сяде в своє місце, грати нічого не буде. Тобто тут нормально, тут нічого не грає, тут все прекрасно. Зараз його доскладаю і там день-два і засиплю щебнем. Ну, в принципі, якщо велика площа, треба зразу <coughs> засипати, тобто по ходу робиться і далі трактор їде і засипає. Ну, понятно, тут ця площадь, яка тут ця площа 20 квадратів, небагато, тут пару днів постоїть, нічого йому не буде. А так, якщо вона на сонці буде стояти, не засипана, вона може якби сама по собі розширятися, чуть-чуть туди-сюди, поняли, грати. А так, зразу монтуєте, зразу засипаєте, тобто навіть по цій незасипаній може їхати і трактор, може їхати фура, бо вона витримує 1000 тонн нагрузки на квадратний метр. Паркінги, новобудови якісь, да, здорові, там, де багато постійний рух машин, десь біля супермаркетів. Це все можна нею робити. Це екопродукт, який не засмічує природу, тому що зроблений з переробленого пластику.